Друзі, брати і сестри, наш час швидко біжить, і ми приходимо до закінчення нашого служіння. Але ми тільки що співали і читали ці слова про Біблію. Бог написав цю книгу по натхненню Духа Святого, давав людям ті слова, які вони писали. Але автор книги Біблії Господь. І вчора ввечері в мене в спальні на вікні лежить новий заповіт, такий здоровий. Здоровий. І я відкрив його, і мені так сподобалися букви. Навірно, щось говорить. Раніше для мене та книжка була, ну, я б сказав, то для стариків. Була в мене любима книжка Біблія, це Гецовська. Отам вона раз, два, три, четверта стоїть, по-моєму, Гецовська. І там такі дрібненькі букви, я її любив читати дуже. Але коли перейшов на другу мову, то я ту книжку вже навіть забув, коли відкривав, а читаю там, де і палочка, і точечка. Ось отаку я став читати. І відкриваю я новий заповіт цей і почав читати. Я побачив, що я годину читав, 10 глав прочитав. З Матфія, з першої і по 10 главу час читав, годину. Лілі говорю: «Оце да, цілу годину читав». А Ліля говорить: «Ну ти ж не просто читав, а ти вдумчиво читав, не спіша». Да, дійсно, я так потихоньку і читав, щось не зрозумів, я знову починав спочатку. І так я не одну главу, бувало, повертався, трошки прочитав, щось суть мені. Коли я читав на російській, то, ну, я вже там заучено, вже я знав все. По-українськи почав читати, воно як-то, знаєте, навіть по-другому відкривається. І отак прочитав главу, щось до пів глави дочитав, ні, щось я не зрозумів. А ну ще раз. Повертаюсь знову. І коли я читав, я зрозумів, як добре почати читати на українській мові книжку, Біблію, Слово Боже. І те, що нам здавалося, вроді б то з дитинства я його читав, вроді б то знав і все добре, ну став читати вже так, то більше відкривається. І я раджу вам, читайте книгу, Біблію, святу книгу. І коли я читав, я там зрозумів, ну, такі два, четвертий розділ, три останні вірша. Мені так вони якось упали в душу і в серце, що я вирішив сьогодні знову поділитися цими словами. Що тут говориться?
А я вірю, що ми учні Ісуса, ми ті, які послідували за Господом, які навчаємося від Ісуса Христа. Нам сьогодні дуже важливо читати Слово Боже і навчатися від цього Слова. А Ісус дав нам приклад, як Він навчав, що Він говорив. 23, 24 і 25 вірш. Тож Ісус ходив по всій Галилеї, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Тут Слово Боже говориться про навчання Ісуса. Він приходив в Галилею, приходив в їхні синагоги і, навчаючи, проповідував Євангелію царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. 24 вірш говорить: і розійшлася про нього чутка по всій Сирії, і привели до нього всіх хворих на різні недуги, знеможених стражданнями, біснуватих, лунатиків, паралізованих, і він оздоровляв їх. І за ним пішло багато людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалима, з Юдеї і за Йордана. Брати і сестри, ми бачимо ціль приходу Ісуса Христа – це проповідувати спасіння, вічне життя. Він говорив людям, що життя на землі короткочасне, прийде час і буде на небі життя вічне, де не буде сльоз, скорбот, страждань, розлук, цього нічого не буде. Даже війни не буде, ракети літати не будуть там у вічності, але там буде вічна радість. І Христос, Він прийшов на цю землю проповідувати людям спасіння, життя вічне. Але плюс до всього, що Він говорив і проповідував, Він бачив людей, які приходили до нього, то Він їх зцілював від хвороб. В Ісуса Христа була ціль не тільки говорити про спасіння людям, Про вічне життя. Але недуги він бачив у людей. І він їх просто молився за них, зцілював і забороняв всім хворобам. І люди, вони бачили, що коли приходять до Ісуса Христа, вони можуть отримати зцілення, вони можуть отримати здоров'я для свого тіла. І люди стали приносити паралізованих людей до Ісуса Христа, щоб Ісус положив руку свою, щоб Ісус помолився. І тут говориться, і лунатики приходили до Нього, приводили, і паралізованих, і одержимих нечистими духами приводили до Ісуса. І Слово Боже говорить, і Він оздоровляв їх. І за ним ішло багато людей. Дійсно, сьогодні той самий Ісус, Він приходить до церкви своєї, щоб на служінні благословити церкву свою. Кого потрібно ісцелити, кому потрібно допомогти. Ціль Ісуса – дати вічне життя і допомогти жити добре на цій землі. І здоров'я Він піклувався. Він не говорив: нічого страшного, захворів, ну пройде час, помреш, там буде в небі хорошо, не буде хвороб. Ні, Він протягував руку і допомагав. Бачив, людина паралізована, не може ходити. Він просто говорив: прощаються тобі гріхи, бери свою постіль і іди. І людина вставала, одужувалась і раділа, що знаходила такого Спасителя, який сьогодні серед нас. Він серед церкви своєї приходить поблагословити, приходить говорити з нами і дати нам радість, щоб ми мали вічну радість з Ісусом Христом. Тому, брати і сестри, коли приходимо на це місце, ми йдемо там, де Господь, ми йдемо там, де діє Дух Святий серед церкви своєї. І я вірю сьогодні, що Він серед нас. Я вірю, що Він прийшов, щоб допомогти нам, простити нас, простити гріхи наші, очистити нас і дати нам здоров'я і вічне життя. Тому, брати і сестри, коли приходимо на це місце, відкриваємо своє серце, говоримо з Господом. Коли йде молитва, говоріть Богу свої проблеми, те, що турбує, просто і так і говоріть: Ісус, я прийшов там, де сьогодні моляться. Ісус, я прийшов там, де церква жива, там, де діє Дух Святий, там, де ти силу свою виливаєш, допоможи мені. Ти бачиш, серце болить, можливо, депресія, можливо, Тиск великий, і вже таблетки п'ю, і не допомагає. Є Ісус, який може поправити наше здоров'я. Є Ісус, який чує молитви, який протягує свою руку і ложить на місця, які турбують нас. Тому, брати і сестри, на цьому місці Господь. І ми до цього Господа будемо звертатися, будемо молитися, будемо дякувати Йому за те, що Він дав нам це благословіння зібратися в цей недільний день. На дворі холодно, мороз, але ми оділися, зібралися і прийшли в церкву славити Господа. Слава Богу за це, що Бог дав можливість, що Бог дав благословіння, сили і здоров'я прийти на це місце. Тому Бог бачив, коли ми збиралися і йшли. Можливо, хтось сьогодні йшов через силу, щось турбувало, і були вагання, мені йти чи не йти. І ми зробили вибір і прийшли помолитися. І я знаю, Господь це записав у тій книзі, що такий-то й такий-то був сьогодні в церкві, молився, співав і дякував за спасіння, яке я подарував. Тому, брати і сестри, наші молитви, наше спілкування і зібрання, вони відомі Ісусу Христу, Богу Отцю і Сину Духу Святому. Слава Богу нашому! Зараз ми будемо дякувати Богу за це служіння і за благословіння, які ми маємо від Отця Небесного. Можливо, у когось із нас є потреби, за що помолитись. Давайте скажемо і разом будемо на руках молитви нести один одного.